Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Радість зустрічі, сміх і розмови, скільки спогадів зараз у нас. Нам пора до навчання вже знову, за знаннями вирушати вже час.
Упродовж стількох років дбає, оберігає і примножує цю красу людина щасливого дару душі, яка добре розуміє проблеми школи, шукає нове, пропонує актуальне, орієнтується на майбутнє.
До слова запрошується директор школи Харіна Ярина Юріївна.
Доброго дня, діти, шановні батьки, гості, колеги. Сьогодні справжнє свято, свято першого дзвоника, яке є дорогим і близьким для кожного із нас. Адже кожен із нас відчуває себе у великій шкільній родині. Дуже добре. Всі відпочили за літні канікули, на рік стали дорослішими. Усім школярам я бажаю гарних оцінок, не втрачати натхнення до отримання нових знань, на відмінно навчатися, веселих перерв і цікавих уроків. Щасливі, дорослі, горді наші одинадцятикласники, майбутні випускники. Запам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Адже ваш розум, ваші серця підскажуть вам, який саме обрати шлях у майбутньому. А зараз насолоджуйтесь, будь ласка, ще безтурботним, щасливим шкільним життям, адже це останні хвилини дитинства. Дуже складний етап для наших юних громадян. Любі першокласники, ми раді вітати вас у нашій великій шкільній країні. Сьогодні все добро, тепло, ласка саме для вас, адже на вас чекають світлі класи, самі справедливі і добрі перші вчителі. Тож сміливіше переступайте поріг школи і дізнавайтеся всього цікавого, що тільки і чим тільки живе наша велика дружна шкільна родина. Хай книги будуть цікавими, уроки нескучними, а дружба шкільна міцною. Всім успіхів у цьому навчальному році. Ну, звичайно, ми мали багато перемог по завершенню минулого навчального року. І ось буквально перші, а вірніше останні дні серпня, знову у нас є перемоги у всеукраїнській грі «Соняшник». Маємо чим пишатися. Дипломом першого ступеня всеукраїнського рівня нагороджується двоє учнів школи. Дипломи будуть вручені на годині класного керівника, любі діти. Дипломом другого ступеня всеукраїнського рівня нагороджується двоє учнів школи. Дипломом третього ступеня всеукраїнського рівня нагороджено шестеро учнів школи. Дипломом першого ступеня регіонального рівня четверо учнів школи. Дипломом другого ступеня регіонального рівня семеро учнів. І дипломом третього ступеня регіонального рівня нагороджено також семеро учнів. Усього дипломів переможців здобуло одинадцять учнів, а сертифікати учасника вісімдесят шість. До речі, шановні батьки, це єдина школа, учні якої взяли участь у всеукраїнській грі «Соняшник». Тож давайте їх привітаємо.
Шановні батьки та колеги, вам міцного терпіння, здо-, вам терпіння, міцного здоров'я, успіхів, сили допомагати нашим діткам у здобутті нових знань. Хай щастить нам усім у новому дві тисячі тринадцятому - дві тисячі чотирнадцятому навчальному році.
Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Отож, вітаємо на нашому святі поважних гостей. Це заступник міського голови Володимир Юрійович Фленько. Привітаємо оплесками. Методист управління освіти Ужгородської міської ради Лишко Олена Вікторівна. Гучніше. Андрій Андрійович Сербайло, заступник голови обласної ради. Та привітаємо оплесками Іванку Василя Володимировича, заступника директора обласної дитячої юнацької спортивної школи. Отож, до слова запрошується, слово для привітання надається заступнику міського голови Володимиру Ю... Юрійовичу Фленьку.
Шановні наші дітки, дорогі батьки, безумовно, викладачі. Сьогодні такий цікавий і гарний день. День, коли ви йдете в школу, коли розпочинаєте навчатися і отримувати свої знання. Я хочу сьогодні побажати всім тим, які причетні до цього свята, щастя, здоров'я, успіху, всього самого найкращого. Хай доля наших діток буде ясною, така, як сьогоднішній день. Хай їм щастить. Всього самого-самого найкращого і самих найкращих знань. Дякую.
А зараз слово для привітання надається